Усім, любі друзі, з вами Ганна Олександрівна. Сьогодні хочу зробити вертуту. Тут просто водичка 150 мл. 50 мл треба додати олії, а я так на око наливаю. Але вам кажу скільки. Додам трохи солі. Просію сюди 300 грамів борошна. І зараз будемо замішувати тісто. Тут все буде дуже-дуже просто. Прямо дуже-дуже. Я взяла ложечку, трохи ложечкою замішаю, щоб одразу не братись руками. Зараз замішаю, а потім буду домішувати руками. Ой. Так, мені ще треба трохи, ще 100 грамів борошна, бо я щось неправильно розрахувала. Я ж поклала 150 мл водички і 50 олії. А ось тепер буду замішувати. Тепер вже тісто достатньо густе. Замішую. Дивіться, я замішала м'якеньке тісто, залишаю його, поки приготується у мене начинка. Зараз приготуємо начинку: кисломолочний сир, одне яйце я додам. Отаке велике, гарне у мене яйце вийшло. Додам трохи солі. Я люблю більш солоні начинки, ніж солодкі. Також додам кріпчик і буду усе перемішувати. Так перемішаю до однорідності. Я виделочкою, так зручніше, а ще зручніше руками. Бачите, начинка готова. Вона дуже м'яка і ніжна через те, що я додавала туди яйце, а сам кисломолочний сир у мене був нежирний. Тепер беремо наше тісто. Беру тісто і буду його розкатувати дуже тоненько. Можна розтягувати руками, змащуючи олією стіл, але мені зручніше тоненько розкатати, ніж розтягувати руками, тому що я його рву. Я зовсім трохи, зовсім-зовсім трохи борошна поклала зверху і буду тонесенько розкатувати. Зараз розкатаю дуже тоненько і вам покажу. А ви можете його розтягувати, змащувати там все олією, руки, тісто, стіл.
Якщо у вас виходить. Я навіть скалкою можу його порвати, тому я так, обережніше.
Дивіться, я розкатала тісто так тоненько, тут видно, бачите, скатертину, воно тоненьке-тоненьке. І зараз змащу його маслом. Змастила вершковим маслом, і тепер зверху я викладаю кисломолочний сир по усьому цьому коржику. Дивіться, я тоненько розподілила сир і тепер усе це скручую. Я скрутила ковбаскою, а потім у кружальце. Кружальце трохи ось так розтягнула і кладу у духовку. І ось я випекла вже цю вертутку. Така вона у мене вийшла золотавенька, гарненька. Зараз будемо розрізати.
Розрізала, дивіться, ось така вона всередині у мене. Ось так вийшло. Ну і все. Це все. Я усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.